Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається в Україні та з українцями. Сьогодні спілкуватимемося з Ростиславом Поповичем, адвокатом, членом Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань у 18-19 роках. Добрий день, пане Ростиславе.
Доброго дня.
Останнім часом майже кожного дня ми дізнаємося про нові корупційні скандали, про хабарі за генератори, золоті яйця для армії тощо. На вашу думку, чому це сталося саме зараз, таке загострення, і чому так кучно?
Ну, я думаю, що це не сталося не сьогодні. Ці питання завжди з корупцією були, але ви ж розумієте, в нас маса органів, які займаються антикорупційною діяльністю, але чомусь у нас завжди все це між пальцями проходить. І коли, знаєте, вже стають явні факти, то вже про них не можуть мовчати, і вони вже відбувають, ну, вони на поверхність виходять. Тому я вважаю, що це було вже давно, і це питання не сьогодні, і питання не вчора. Питання в тому, що це здійснюється під час війни, коли гинуть люди, і коли на цих грошах явна кров наших військових і цивільних людей. От чому питання. Чому так довго замовчували, чому так довго, ну, не звертали на ці питання уваги? Ну, це питання до правоохоронців.
А наскільки можна порівняти між собою ці справи, от, наприклад, з хабарем заступнику міністра і з постачанням до армії? Чи це просто чисте співпадіння, що от в цьому часі, так би мовити, насправді це зовсім різні кейси?
Ну, я думаю, що це більше різні кейси, але багато в чому залежить від того, як інформаційно це висвітлювали. Тому що якщо історія з Міноборони, як ми знаємо, про неї довгий час замовчували, поки не розповіли журналісти, а історія з міністра інфраструктури, там була чітка історія про те, що це працювало НАБУ, і вони де-факто виявили цей злочин. Тому може бути співпадіння, а може і, скажімо так, комусь потрібно розігнати дві цілком ймовірні історії порушення, що в Мінобороні, що в Мінінфраструктури.
Чому задав це питання? Тому що реакція якраз на кейси була зовсім різною. Якщо Лозинського швидко звільнили, і почули ми навіть від чиновників, що це взагалі людина не з нашої команди, але фактично вони визнали, що цей факт мав місце, то в Міністерстві оборони навпаки пообіцяли звернутися до СБУ, поскаржитися на журналістів. Як адвокат, яку б лінію захисту ви порадили чиновникам в таких випадках?
Ну, тут складно щось радити. Треба бачити більше предмет того, що розслідують. Міноборони вибрало досить цікаву тактику, наприклад, перевести, скажімо, це в іншу трошки площину, в площину нападу, так би мовити. Але питання в тому, що в Міноборони досить інша трішки ситуація. В них є певні договірні відносини. Ми, в принципі, тот договір і те, що описують журналісти, бачили в відкритому доступі, але там є частина того, що залишилось поза кадром. Тому що якщо ми говоримо про там ціноутворення, то поки не зрозуміло з тих матеріалів, як відбувається ціноутворення на продукцію Міноборони. Є загальна ціна, то, що ми бачили з договору, але Міноборони досить цікаво прописало в договорі. Вони не говорять про постачання харчових продуктів, воно говорить про послугу.
Угу.
А послуга в цьому випадку може в себе, ну, там, включати багато складових і виходити певна ціна набагато більше, ніж там за ту чи іншу одиницю товару. Тобто питання інше, як договір, який як він з'явився в публічному доступі і під час війни, це теж інше питання. Тобто тут є дві сторони медалі. Перша – це питання до самих цих послуг, чи там адекватні ціни і чи адекватне ціноутворення. І питання друге, як такі документи отримали журналісти. Тому що ми знаємо, що під час воєнного стану це досить проблематично, і вони мають певні грифи і певні обмеження до публікації і так далі. Тобто тут великий комплекс.
Все-таки не зброя, так би мовити, це послуги, які, ну, цілком зрозумілі, і який сенс ставити гриф секретно саме на такого роду контракти.
Ну, ви розумієте, що тут питання може бути, як, скажімо так, обмежити доступ до тих військових частин, які там безпосередньо отримують ці послуги, ну, щоб не можна було там перелік особового складу зрозуміти і так далі. До простих банальних, якщо його там можуть засекречувати, якщо ця інформація не міститься в договорі чи там в супутніх документах, просто приховати певні маніпуляції. Тобто тут може, як я пояснював, тут може бути дві сторони медалі. Або це приховування певних маніпуляцій, які мають бути і зловживань під час виконання цих угод, або чисто логічні питання, які виникають з військовим станом і тим, що це певні військові частини, їхні місця дислокації і так далі. Тобто це на цю річ треба дивитися з двох сторін.
Ну, от згадка про СБУ в заяві Міноборони, це, я так розумію, натяк на те, що на можливу причетність ворога, якщо не до інспірування цього скандалу, то принаймні до його роздмухування.
Ви розумієте, що тут, скоріш за все, тут є питання в тому, що якщо СБУ буде працювати, їм вони будуть працювати тільки в ключі того, як саме ці документи потрапили до журналістів і стали публічними. Іншого, ну, я предмета розслідування в цьому випадку я не бачу. І я думаю, що скоріше за все, чому саме в СБУ, тобто Міноборони хоче, скажімо так, активно захищається таким способом. Тому що якщо ми чули інтерв'ю журналіста, який здійснював це розслідування, і те, що ми бачили вже в ЗМІ, то він фактично звертався до правоохоронців з даною проблемою, і фактично було би простіше зробити правоохоронцям відреагувати на те, що повідомляє журналіст, провести розслідування і встановити, є факти такі чи немає, а не довгий час замовчувати, збирати це все, відкладати це все вдовгу, а потім, коли вже почався скандал, щось почати працювати, яким чином виправдовуватися.
Можливо, це справді такі скандали не на часі і не треба розхитувати човен, як завжди в таких випадках кажуть, бо човен спільний, в нас війна і так далі, і так далі.
Я вважаю, що такого слова, як не на часі, ми повинні про нього забути, тому що ми бачимо, що відбувається в нашій країні. Це повномасштабна війна, і говорити не на часі – це, вибачте, плювати на життя та здоров'я наших людей, померлих, полеглих бійців і цивільних. Немає, сьогоднішній день не повинно бути питання не на часі. Все на часі, абсолютно, абсолютно все. Потрібно займатися чіткою кадровою політикою, тобто ті, хто прийшли, вибачте, грабувати державу, вони повинні або піти, або сісти до в'язниці. А ті, хто хочуть працювати і допомогти цій державі вижити і встояти, і стати дійсно суверенною державою, вони повинні цим займатися. Тому я ж говорю, в нас питання досить велике, воно було і до війни, і залишилося сьогодні. Це питання кадрової політики. Коли, вибачте, правоохоронці починають чухати потилицю, коли вже щось там знайшли журналісти або опублікували. Вони повинні працювати раніше, ніж це стане загальнодоступним в ЗМІ і для всіх людей.
Ну, я чому кажу про не на часі, тому що, ну, по-перше, це завжди використовують для захисту наші посадовці. З іншого боку, вже не стільки навіть ініціатори, стільки коментатори з боку антикорупціонерів, так називаємо їх, вже починають говорити про те, що в такому випадку, якщо так ситуація буде розвиватися, то треба йти у відставку міністру оборони.
Ми знаємо, що на деяких людей, в тому числі і міністра оборони, у росіян великі зуби, вони були б не проти, щоб їх звільнити з посад. Навіть враховуючи те, що кожен, хто прийде на їхнє місце, буде ще там, має входити в справу і так далі, і так далі. А війна весь цей час триває. Тобто це означає, що можливо не в тому, що проблема, що не треба розслідувати, а в тому, що, можливо, не треба давати таких рекомендацій з боку антикорупціонерів.
Ну, наші антикорупціонери, це завжди, я завжди говорив, завжди повторюся, це люди, які хочуть до того державницького корита дірватися, і ті, хто хочуть отримувати постійно гранти. Я б не був би так впевнений, кричав би, що потрібно там відставку міністра. Потрібно спочатку розібратися, хто що робив. Тому що у конкретного злочина є конкретні особи і конкретні люди, які здійснювали ті чи інші дії. Тому що якщо це підпис ставив під цим договором конкретно міністр, ну це питання міністра. Якщо це хтось з керівників департаменту, це питання до керівника департаменту. Тому що як поєднати умовний злочинний умисел керівника департамента і міністра оборони, ну, вибачте, але інше питання, що міністр це пропустив, ну це вже його відповідальність. А я ж знову ж таки повторюсь, кожного конкретного злочину є конкретна особа за ним стоїть. Тобто досить поспішно це раз. А по-друге, я так розумію, нашим просто антикорупціонерам сьогодні нема чим зайнятися, і вони замість того, щоб допомогти державі, вони роздмухують більше, більше скандалів, які потім шкодять нам в тих же самих відносинах з західними партнерами.
Так, але з іншого боку, вже прозвучали заяви, в тому числі і від автора цього розслідування, про те, що вони навмисно не намагалися роздмухати скандал або не публікували це до, умовно кажучи, Рамштайну, для того, щоб це не впливало на наші стосунки із партнерами. <laughs> Питання в тому, що вони в будь-якому разі будуть впливати, очевидно. І тут не в часі справа. Але знову-таки, той же автор статті звертався до Міністерства оборони, за його словами, вони просто від нього відмахнулися. З вашої точки зору, як мають вести себе посадовці, щоб уникати подібних халеп? Я не маю на увазі, щоб уникати розслідування, а уникати саме власне правопорушень.
Ну, посадовці, по-перше, вони повинні розуміти, що в нас сьогодні відбувається в країні, і вони повинні бути максимально прозорими, наскільки це їм дозволяє ситуація, ну, в даному випадку. Якщо є питання щодо там ціноутворення, наприклад, в даному договорі, да, то можна оприлюднити ціни без вказання там певної інформації, що за що купувалося, скільки, коли і як. Тобто Певну інформацію, яка може там нам зашкодити, її потрібно ну, її розповсюдження уникати, а от там, де є от питання по ціноутворенню, чи таке, ну, це можна було спокійно пояснити, аргументувати певними документами і сказати, це ось так. Якщо не можете аргументувати, значить є питання. Я би, наприклад, щоб пан Резніков, наприклад, він же ж колишній адвокат, він може ініціювати і не тільки питання того, як був витік цих документів у ЗМІ, він міг би ініціювати питання щодо даного договору, яким чином таке було ціноутворення, щоб правоохоронний орган розслідував і потім сказав: хлопці, тут є щось або тут немає нічого. От в такому ключі потрібно працювати.
Власне, до керівника департаменту пана Хмельницького це ж не перше питання, там і раніше виникали питання. Наскільки взагалі, так би мовити, це намагання тримати людей. Я розумію, що кожен керівник, він збирає свою команду, він має демонструвати людям, що він в них зацікавлений і не відмовляється від них при першій нагоді, так би мовити, бо хто ж буде працювати в такому випадку. Але знову-таки, наскільки, з вашої точки зору, адекватною є реакція міністерства на подібні речі?
Ну, наскільки адекватно, тут важко оцінювати, тому що ви ж розумієте, по-перше, міністерство не хоче на сьогоднішній день бачити, ну, щоб було більш публічний скандал. З іншої сторони, тут не тільки треба звертати увагу на саме міністерство, потрібно було б звернути питання на контрагента, який підписував цей договір. І можливо, він дістався у спадок від когось. То що там особа-керівник і власник цього підприємства пов'язаний з іншим підприємством, колись очолював інше підприємство Міноборони. Якщо це подивитися, якщо, скажімо так, більш детально дослідити реєстри, то ми побачили би там трошки, трошки, трошки інші роки і трошки... Тому міністерство в даному випадку повинно виважено відреагувати, але якщо там є якісь, скажімо так, складові, корупційні складові чи інші складові, воно повинно надати всі документи слідству, щоб слідство поставило в цьому питанні крапку. Тому що якщо будуть замовчувати або, скажімо так, ухилятися від цього, значить вони пособники. Якщо нададуть і скажімо так, публічно покажуть нам все це, що там відбувалося, значить, немає що приховувати. Значить, все окей.
Ну, але з іншого боку, погодьтеся, що там, знаєте, це від попередників нам залишилося. Це ж не знімає відповідальності, знаєте. В нас звикли про це говорити, ну, що мало не підкинули їм там <laughs> або замміністра, або постачальника. З вашої точки зору, наскільки взагалі є перспективи в розслідуванні цих справ? Ну, то відставки відставками, навіть там, де вони сталися, але коли ми зможемо побачити вироки? Бо попередній досвід, як так би мовити, не дуже надихає.
Тут все бажання залежить від правоохоронців, від їхньої професійності і внутрішнього бажання розслідувати певні факти. Якщо буде внутрішнє бажання і, скажімо так, жага до того, щоб знайти і розібратися в цій історії чи іншій, вони знайдуть можливість. А далі питання за нашим українським судом, який, ну, на жаль, не так працює швидко, як ми хочемо. Тобто ця історія може бути на роки.
А не ризикуємо ми, коли покладаємося на, так би мовити, бажання правоохоронців? Мені здається, що, можливо, якраз тут увага і тиск навіть з боку і ЗМІ, і з боку тих же антикорупціонерів, щоб ми про них не думали, все-таки підштовхує до того, щоб ці речі не спускали на гальмах, так мовити.
Ну, розумієте, правоохоронців повинно бути, як ми кажемо, не просто бажання, а й жага до того, щоб захищати державу, тому що вони де-факто захищають державу тут, на місці, в тилу. Але я думаю, що якщо ми не будемо спускати, ЗМІ не буде спускати, і всі будуть тиснути, то ми будемо, ну, бачити швидкий результат, якого ми всі очікуємо. Але знову ж таки, я говорив і повернуся до питання професійності. Якщо розслідуванням будуть займатися дійсно професіонали, вони знайдуть і дадуть відповіді на багато питань. Якщо це будуть займатися люди, яким дали просто, щоб ця справа полежала десь, то вона полежить і не закінчиться нічим. Ну, ми повинні з цього розуміти.
Ми вже згадували про наших партнерів, які, очевидно, не дуже раді будь-якої інформації про те, що під час війни тут у нас відбуваються якісь корупційні речі. Зокрема, й тому, що вони надають нам допомогу і зброєю, і фінансами.
Наскільки цей фактор може вплинути на те, щоб все-таки ми обмежували, якщо не остаточно подолали корупцію в цих напрямках? Наскільки тиск з боку наших партнерів або увага, знову-таки, з боку наших партнерів допоможе нам в цьому?
Ну, я скажу так, що я можу вам пригадати минулий рік, це весна, початок літа, коли партнери нам неохоче давали зброю, і іноді питанням корупції спекулювали і будуть спекулювати. Так само і зараз ми бачимо, що ця історія може призвести до того, що нам десь притримують надання зброї, десь не дадуть в тій кількості, яка потрібна, тому що в нас відбуваються такі скандали. Тому я ще раз повторюсь і скажу, що правоохоронці повинні працювати на випередження, вони повинні працювати ще до того, як це стане публічно для всіх. А якщо ми будемо постійно залипати, вибачте, в таких скандалах і в таких історіях, то я думаю, що на всі 100-200% в нас будуть проблеми і з постачанням, і з допомогою, і, ну, з багатьма, скажімо так, речами, які нам на сьогоднішній день життєво необхідні.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Ростиславом Поповичем, членом Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань у 18-19 роках про гучні корупційні скандали останнього часу і те, до чого вони можуть призвести. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.